Luminara дві тисячі двадцять шість – це справжнє втілення сучасних інновацій та розкоші, створене для тих, хто прагне поєднання стилю, технологій і комфорту. Цей автомобіль є символом нового покоління екологічно чистого транспорту, адже він працює на повністю електричній платформі з потужним запасом ходу, який дозволяє подорожувати на далекі відстані без турбот. Завдяки швидкій зарядці Luminara готова вирушати у дорогу всього за кілька хвилин після підключення до станції. Дизайн авто вражає з першого погляду: витончені лінії кузова, динамічні форми та аеродинамічні елементи створюють відчуття руху навіть тоді, коли машина стоїть. Світлодіодна оптика нового покоління нагадує сяйво зірок і надає автомобілю футуристичного вигляду. Усередині салон вражає простором, мінімалістичним дизайном та використанням екологічних матеріалів. Кожна деталь продумана для максимального комфорту водія та пасажирів. Технологічна частина також на висоті. Luminara обладнана інтелектуальною системою автопілота, яка забезпечує безпечну та плавну поїздку навіть у міських заторах. Великий цифровий дисплей, інтеграція зі смартфоном, голосове керування та інноваційна система безпеки роблять поїздки не лише зручними, а й безпечними. Luminara дві тисячі двадцять шість – це не просто автомобіль, а символ нової епохи, де технології гармонійно поєднуються з турботою про довкілля. Вона створена, щоб надихати, дарувати свободу та підкреслювати статус свого власника.